Величезний привіт, всім доброго ранку. Я вас запрошую до чарівного світу, магазин Єва, акції Єва, вау вихідні. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Акції тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня. один плюс один дорівнює три на гігієнічні помади для губ, маски для догляду за волоссям, засоби для догляду за обличчям та тілом, але вибірковий асортимент, зверніть увагу. Бальзами для губ Just Kawaii по сорок гривень, один плюс один дорівнює три. Зволожуючі блиски для губ Just Kawaii по п'ятдесят шість гривень. Олія для губ Just Kawaii п'ятдесят гривень. Також один плюс один дорівнює три на патчі для губ п'ятдесят гривень. Ось такий Just Kawaii. І ось такі цікаві п'ятдесят гривень. Також один плюс один дорівнює три. Маски для шкіри обличчя один плюс один дорівнює два від двадцяти гривень. Наступна акція також один плюс один дорівнює три на всі засоби для очищення обличчя та макіяжу. Тобто будь-якої фірми, чи Simple, чи Garnier, Nivea, будь-якої торгової марки один плюс один дорівнює три. Хіба не знаю, для чого стільки багато <laughs> очиснику одразу купити аж три баночки. Ну добре. А Garnier міцелярна вода чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. сімсот мілілітрів міцелярна вода Garnier по двісті сорок сім гривень. L'Oreal міцелярна вода двісті шістдесят дев'ять. Ось така сто п'ятдесят шість гривень подвійна, двофазна. L'Oreal для очищення шкіри сто п'ятдесят мілілітрів двісті тридцять сім гривень. Белінда двісті двадцять гривень. Дуже хороші знижки на iBout, мінус п'ятдесят відсотків і ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Зверніть увагу, міцелярна вода сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять сім гривень пінка для вмивання iBout. Взяли дві речі і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. А зі знижкою також iBout оксамитовий мус для очищення обличчя сто сорок дев'ять гривень. Три в одному засіб для ретельного очищення обличчя iBout сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто тридцять гривень пінка для глибокого очищення iBout.
Нівея міцелярна вода чотириста мілілітрів сто двадцять три гривні. Мей гель для вмивання лише сорок п'ять гривень. Наступна акція Нівея к'ю десять, засоби для догляду за обличчям, а зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ось вони тут стоять. Давайте по черзі подивимось. к'ю десять Нівея сто дев'яносто чотири гривні. Це креми для шкіри обличчя, є денний та нічний. к'ю десять з вітамінами якимось там, оліями двісті двадцять одна гривня. І енерге-, енергія апельсину двісті десять гривень. Всі аксесуари для декорування нігтів один дорівнює два. Тут дуже всього багато, тому надаю вам інформацію, що дуже багато зі знижками п'ятдесят відсотків. І навіть не знаю, що це таке, але надаю вам <laughs> інформацію. Щось для нігтів. один дорівнює два. Купуйте один і другий найдешевший буде вам у подарунок. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого всі засоби жіночі для депіляції будь-якої торгової марки один плюс один дорівнює три. На це також зверніть увагу. Дуже хороша акція. Наступило літо і тому ось така акція. А від, це у нас крем для депіляції сто шістдесят чотири гривні. Теплий віск. Крем для депіляції від. Крем для депіляції для чутливої шкіри сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Теплий віск для депіляції Мей двісті тридцять дев'ять. Крем для депіляції Евелін вісімдесят шість п'ятдесят. Це все акція один плюс один дорівнює три. Не забудьте. Евелін вісім в одному. А це у нас крем для депіляції вісімдесят шість п'ятдесят. Наступна акція на вихідні. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків Versace, My Lux та Полісся. Міняють постійно акції. Недавно вони також були в акції. Versace Men по тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Eros Versace чоловічий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До речі, я його хочу нанести. Це, здається, він. Я його ніколи не нюхав чомусь, не знаю. Така бірюзова пляшка. Як я пропустив?
Ммм, свіженький, на літо гарний. А, жіноча Versace Bright Crystal тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть на поліс, дуже хороші знижки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча поліція сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Бет, поганий хлопець. <laughs> Один плюс один на всі шкарпетки, жіночі, чоловічі, Аміго та Аміга. Ось такі чоловічі з Гарфілдом, котиком, п'ятдесят гривень. Купуєте дві, і третя буде вам у подарунок. Ось такі чоловічі, п'ятдесят три гривні. Купуєте дві, третя у подарунок. А це також чоловічі. <laughs> Дивіться, які кумедні. А вони по сорок п'ять гривень. Навіть є із какульками ось такі. Це у нас жіночі по сорок п'ять гривень, також один плюс один дорівнює три. Літні із вишнями сорок п'ять гривень. І ось такі жіночі також по сорок п'ять гривень, один плюс один дорівнює три. А є ще леопардові, тигрячі, сорок п'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Шкарпетки сліди чоловічі, один плюс один дорівнює три, по двадцять п'ять гривень. Сліди шкарпетки а, жіночі по двадцять п'ять гривень, один плюс один дорівнює три. А всі іграшки один плюс один дорівнює три. Тут багато, дуже багато зараз іграшок, тому надаю вам інформацію. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. Дивіться, який крутий вентилятор у вигляді лапки. І зараз в магазині Єва до п'ятдесяти відсотків на усю продукцію, тобто дезодоранти, туалетні води, антиперспіранти і також гелі для душу. Знижки до п'ятдесяти відсотків до Дня батька. Зверніть увагу. Оця вся історія, <laughs> тут дуже всього багато, тому надаю вам інформацію. Хто користується засобами Gliss від Schwarzkopf, зараз вони зі знижкою сорок відсотків. Зверніть увагу. Тут можна підібрати для тих волосся, якого вам потрібно. Усі шампуні зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень, чотириста мілілітрів. Шампуні об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят дев'ять гривень. Бальзами Gliss вісімдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Є багато допоміжних засобів для волосся. Ось такий спрей по сто сорок дев'ять гривень для ослабленого волосся. Філер для волосся сто мілілітрів двісті двадцять одна гривня. Маски для волосся Gliss, пакування чотириста мілілітрів сто дев'яносто сім гривень.
десять слоненят. Всі засоби для купання дітей зі знижкою до тридцяти відсотків. Зі знижкою сорок відсотків а сніжна панда, всі паперові рушники. Також зверніть увагу, хороша акція. Ось такі двошарові, сто сорок штук в упаковці, сорок чотири тридцять. Великий паперовий рушник чотириста п'ятдесят відривів, він тришаровий, зі знижкою сто шість гривень. Рушники двошарові сніжна панда, дві штуки в упаковці, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. А знижка п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Так, тут проблема трохи завели.
Може, упакуєте все це, це, поїде на це воювати.
Весь туалетний папір зі знижкою п'ятдесят відсотків на друге пакування. Навіть і а, вологий туалетний папір також, зверніть увагу. Все вам показати не зможу, тому що дуже-дуже багато туалетного паперу всілякого. А ви зрозуміли, що на другу мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось, наприклад, туалетний папір літо двошаровий чотири штуки з ароматом ромашки по тридцять дев'ять, майже тридцять, а майже сорок гривень. І друге пакування вам вийде за двадцять гривень. Дуже хороша акція, зверніть увагу. А тут мінус п'ятдесят, також на вихідні весь персіл та лоск, всі гелі для прання. Давайте подивимось. Персіл для прання, колор гель, майже літр двісті тридцять чотири гривні. Також Sensitive персіл для чутливих або для дитячих речей двісті тридцять чотири гривні. А є персіл великого об'єму ікс ікс ель. Ось такий на три літри шістсот шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою. І ось такий на два літри чотириста шістдесят дві гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Персіл гель для прання вагою літр п'ятсот триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також в акції Лоск п'ятдесят відсотків знижки, гель для прання літровий сто сімдесят чотири гривні, акційна ціна. Наступна акція жіноча гігієна Белла. Всі щоденні прокладки зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Белла Тінс двадцять три гривні шістдесят копійок. Белла Софт двадцять п'ять гривень акційна ціна.
Bella Classic шістдесят штук, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Наступна акція – всі набори Travel ємностей, тобто для подорожей набори зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такий набір ємностей, шість штучок. А зараз можна придбати за сто дев'ять гривень. А ось цей буде дешевше, не можу знайти цінника. Наступна акція один плюс один на всі аксесуари для волосся в асортименті. Купуєте два і третій найдешевший буде вам у подарунок. Ще раз наголошую, завжди показував, показував, розказував. Ось, ну, а мені здається, що в кожній Єві трішечки відрізняється асортимент, тому надаю вам інформацію на біжутерію один плюс один дорівнює три. Найдешевша третя буде у подарунок. Наступна акція на зубну пасту Альфа Мед. Зубні щітки та ополіскувачі зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Зубні пасти Альфа-Мед сімдесят п'ять мілілітрів, є дуже великий вибір, по шістдесят чотири гривні. Ополіскувачі для ротової порожнини п'ятсот мілілітрів по вісімдесят три гривні. І надзвичайно м'які зубні щітки Альфа-Мед для чутливих зубів з м'якою щетинкою по сімдесят одній гривні. Тут великий вибір зубної пасти Лакалут. Не забувайте, що триває акція. Купуєте одну пасту Лакалут і на другу одиницю вам буде знижка п'ятдесят відсотків. Наступна акція – мінус п'ятдесят відсотків на всю декоративну косметику для очей та брів Патрісія Лідо. А, ось, поки міняю цінники, не можу вам показати все, тому надаю інформацію. Зверніть увагу, мінус п'ятдесят для очей та брів Патрісія Лідо.
Це. Я і так завтра багато буду.
Хочемо побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд.